Із добровольцем сержантом Олегом Климом попрощалися у Тернополі 31 липня. Чоловік був водієм другого механізованого батальйону. Загинув під час обстрілу на Донеччині. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі тернополяни. Олег Клим був мобілізований 27 червня цього року. Загинув практично через місяць, 25 липня. Під час похорону його рідні обурились роботою центру комплектування та влади. Вони стверджують, що захисника відправили воювати без належної військової підготовки, спецнавчання та амуніції.
Він поїхав без каски, він поїхав без бронежилета. Дитина передавала новою поштою йому і все обмундирування, його Олега друг, його директор все це зібрав і дитина передала. Як відправити на передову голого? Об'ясніть мені, голого.
Також рідні розповідають, що тіло з місця бойових дій до Тернополя привезли несправним рефрижератором.
Після того, як повідомили про його смерть, доставляли тіло вже до Тернопільського моргу. Тіло доставили рефрижератором, в якого був поламаний холодильник. На запитання самого судмедексперта Тернопільського моргу, що таке відбувається, сказали, що не виділили кошти на фреон.
Прокоментували ситуацію у прес-службі Тернопільського терцентру комплектування та соцпідтримки.
Сержант Клим Олег Миколайович був призваний до лав Збройних сил за власним бажанням. Він сам особисто звернувся до одного з територіальних відділів територіальних центрів і прибув, причому доїжджав туди неодноразово, бо проходив медичну комісію. Ніхто його, звичайно, не змушував, це його було власне його бажання.
Щодо того, чому чоловіка так швидко відправили на фронт, пояснює, він проходив строкову службу і, відповідно, мав певний бойовий досвід.
В таких випадках, коли військовозобов'язаний має оцей досвід, він має право вибору прибути йому, убувати йому на навчальний центр для проходження перепідготовки або убувати в бойову бригаду. Він обрав такий шлях, він сказав: ні, я буду служити там. Причому, що в нього було право вибору, йому запропоновано було проходити службу у декількох бригадах. Він за власним бажанням обрав саме цю окрему механізовану бригаду імені короля Данила, був призначений в подальшому на посаду водія мінометної батареї.
Рідні бійця хочуть, аби влада звернула увагу на цю ситуацію, а винних за неналежне ставлення до військового притягнули до відповідальності. Поховали Олега Клима на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна пам'ять і шана герою.